Вправа перша. П'ять братів, п'ять зайців, п'ять завзятих молодців. То не в лісі сірі зайці, то завзяті наші пальці. Вправа друга. Я зробив собі драбинку і поставив під хатинку. Пальці ставлю на драбинку, лізу, лізу на хатинку. Вправа третя. Я біжу, біжу по гаю. Я метелика впіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Вправа четверта. Посварились дві сестрички, розійшлися хто куди. Ну, а потім помирились, обнялись, нема біди.